Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Ви всі прекрасно знаєте, що на дворі наступила весна. А весною прокидається все в природі. І ось сьогодні до мене завітав незвичний гість, який теж прокидається по весні. Погляньте, це бурий ведмедик. Він прокинувся, виліз з свого барлога і почав мандрувати лісом. Там він е, знайшов незвичний кущик. Е, зробив фотографію, тому що він не знає, як називається цей кущик. Погляньте, малята, ось ця фотографія. Бачите? На ній зображена гілочка мімози. Ведмедик, це мімоза називається. Погляньте, малята. Гілочки е, цієї квітки схожі на ялинку, але вони не такі колючі. А сама квітка, бачите, ось вона жовтого, яскравого, яскравого жовтого кольору. І складається з маленьких-маленьких кульок. Бачите, ось вони які, схожі на кульбабки. Але вони маленькі, бачите, ось які, але гарного яскравого жовтого кольору. Так що запам'ятай, ведмедику, ця квітка називається мімоза, а росте вона у вигляді великих кущів. І запах, малята, цієї квітки дуже ароматний. Так, погляньте. А я вам сьогодні пропоную намалювати для нашого ведмедика теж гілочку мімози. Погляньте, ось таку. Бачите? Ось так. Тож, розпочнемо нашу роботу. Ваші батьки, так як і я, заздалегідь намалювали вам ось таку гілочку зелену, бачите, у вигляді схожу на ялинку. Я теж приготувала таку. Ось. А малювати ми будемо сьогодні ось такі жовті квіточки. Бачите, на столі у мене для малювання немає ні нашого пензлика, ні нашого стаканчика, тому що сьогодні ми будемо малювати жовтою фарбою, але за допомогою ось таких ватних паличок, які ми знову з'єднали між собою скотчем ось так ось. Ваші батьки теж вам допомогли в цьому. Тому, малята, ми розпочинаємо. Візьміть, будь ласка, теж палички, ті, що вам приготували батьки, і починаємо малювати. Спочатку ми їх зануримо у жовту фарбочку. Ось так, бачите?
А потім будемо притискати і будемо малювати жовті наші кульки. Ось так. Ось так. Ось так. Бачите? І їх буде багато-багато. Так. Знову занурюємо наші палички у фарбу і ось так притискаємо. Ось так. Одна біля одної, ось так. Бачите, цяточки ставимо. Тому що цих квіточок дуже-дуже-дуже багато. Ось так, повсюду можна. Ось так, ось так у нас вийде гарна гілочка з жовтими яскравими квіточками. Ось так. Бачите, багато-багато їх буде. Ось так, малята. Як вам за вподоби? Ось так. Погляньте. Ось, бачите, багато-багато цяточок ми поставили. Потім поставимо наші, покладемо наші палички ось так. І погляньте, яка гарна гілочка мімози у нас з вами вийшла. Тобі подобається, ведмедику? Ми тобі подаруємо е, ці малюночки. А я, малята, чекаю на ваші малюночки і прощаюся з вами до нових зустрічей. До побачення.